Де полков, підполковник?
Ви, ви тримайте е, Каріну. Хлопці, пропустіть, ми до машини йдемо.
Погрузить надо.
Не пхайтеся, не пхайтеся.
Та не штовхайся. Не надо штовхати.
Хлопці, пропустіть нас до машини, будь ласка.
Хай, хай, хай. Бо корова ж упаде туди. Будете нести її руками.
Да, ну дайте я наперед стану. Давай. Дайте нам до машини.
Що, корову арестував?
Сережа, гукни твою вдвоєм.
Це ж з ума сойти.
У нас до машини.
Погрузить її надо.
Давайте. Ні, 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 не пхайтеся, ми самі. Ми заведемо, приведемо наступного разу стадо заведемо.
Ну так він каже, що він сільський.
Да, визволили. Міліцейського плена визволили нашу Каріну. Отак ми визволили і український народ із цього.